Нема ні в кого однакового життя з кимось. У нас різне всіх оточення, різне здоров'я, різний час, коли ми народились і коли відійдемо з цієї землі. Різні обставини в житті, в кожного свій варіант. Тут не так, як в школі, що можна в когось списати. Але в нас є Божий підручник, який нам дав сам Бог, той, хто нас створив. І слідуючи якому, ми зможемо життя пройти і принести багато плоду для слави Божої, і в царстві Його вже бути багатими людьми. Бо так є написано, щоб ми багатіли там. Хай нас Бог в цьому благословить, допоможе нам з відкритим серцем дивитися в Писання, справді мати спрагу і голод по Божому Слову, щоб ми не були такими присиченими, бо вже таким людям нічого не може Бог дати. Але щоб ми справді хотіли щось, а Бог, Він голодного нагодує, спраглого напоїть. Хай наші серця такі будуть. Я прочитаю місце з Євангелії від Святого Луки, 19 розділ і 10 віршик прочитаю. Євангелія від Святого Луки, 19 розділ, 10 віршик. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. І він і сьогодні шукає, і сьогодні він спасає. Слава йому! Алілуя! Боже літо, воно ще продовжується. Помилування Боже, воно ще є на землі. Господь готовий милувати, прощати. Він є той, який багатий на милосердя. Алілуя! І я хотів би, щоб ми сьогодні подумали про те, як Ісус спасає, як Він шукає, в яких обставинах, якими методами, щоб ми, можливо, згадали, як Він нас спас. І це нам дасть зрозуміти, як Він буде і спасати, за кого ми молимося. В кожного в нас є ті люди, за кого ми молимося, за яких нам потрібно спасіння, правда? Я думаю, що ця проповідь, вона буде актуальна для кожного, для того, щоб і нам укріпитися, зміцнитися в Господі, щоб не відпасти від Божої благодаті. Бо ми приступили до Божої благодаті, але є такі люди, які відступили, які є відступниками. І спочатку вкусили, який благ Господь, і відійшли. То й до таких голос Божий лунає. Верніться, блудні сини і дочки, і Бог вас прийме.
Найперше, що хотілося б сказати, що Бог спасає тих, кому потрібна допомога. Прочитаю Марка 2,17. Марка 2,17. Ісус сказав такі слова. Марка 2,17. Ісус, як почув, промовляє до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння». Оце саме головне, що потрібно зрозуміти. Від доброго життя спасти неможливо. Ну, правда, кому добре, ну для чого йому Спаситель? От я такий приклад завжди привожу, як людина купається на морі, їй добре, вона плаває, а хтось прийде, якийсь спасатель прийде і подумає, що йому потрібна допомога, що він топиться, і почне його з води витягувати. Яка буде реакція плаваючого? Він почне відпихати його, казати, та в мене все нормально, зачекай, мені тут добре. Іди, куди йшов. Мені твоєї допомоги не треба. Так буває, коли ми думаємо, ну чого цій людині не каятись, чого їй не спасатись? В ній нормально, в неї все добре. Бог, от Він спасає тих, кому справді потрібна допомога, в кого якісь проблеми. От Він спасає в хворобах. Є тут люди, які покаялись через те, що в них в житті була хвороба? Нема нікого? Є. Ну, бо да, Бог буває говорить через хвороби. І хтось кається через те, що в нього була хвороба, він шукає Бога, якось просить в нього милості. І Бог виходить, і людина розуміє, що Бог він добрий, він готовий і спасати, і не тільки від земних хвороб, але він і дарує вічне життя, але ж це потім людина це розуміє. І я хотів би трохи, щоб ми зрозуміли, що Бог він, щоб ми зрозуміли, якими методами Бог спасає, в яких обставинах. Щоб ми змінили, можливо, свою молитву, бо Бог, буває, спасає в в'язницях, до когось Він може промовити, в тюрмі. Є такі люди, які я знаю, які покаялись, в місцях позбавлення волі.
Вони там, бо так в них життя крутилося, такий був водоворот, що не було часу присісти, кураж такий був, а тут раз остановочка. Людина вже сіла, задумалась, і Бог там почав до неї говорити, та людина почала з Богом говорити за ґратами. І Бог і там рятує. В різних тупікових обставинах, в кого якісь є проблеми в житті, що вже, здається, виходу нема. Але Ісус в таких моментах, Він стає дверима, Він стає виходом. Слава Йому! Алілуя! І, знаєте, є люди, за яких ми молимось, що Бог їх спас, і приходять в них трудні життєві обставини. І замість того, щоб просити далі спасіння, ми просимо, щоб Бог позбавив трудних обставин. Я вам наведу один приклад з моїх знайомих людей, за одну сім'ю, яку я молився. Я молився за їхнє спасіння, вони були неспасенними людьми. І в них такі обставини в житті склались, в них йшло до розвода. Вони розводилися. Але я продовжував далі молитися за їхнє спасіння. Хоча мені шкода було, я любив цих двох людей. Я не хотів, щоб вони розходилися. Але я кажу, Боже, якщо ти не можеш їх спасти як сім'ю, то спасай їх окремо. Спасай їх по отдільності. І я Богу дякую, що Бог врятував. Правда, поки тільки одного з сім'ї, але і сім'ю врятував. Слава Богу! Може, знаєте, в людини якась прийде хвороба, і ми можемо просити, Боже, оздоров і зціли. А може Бог через таку обставину, через таку хворобу до тої людини говорить. І наша молитва має бути далі продовжуватись. Боже, спаси цю душу. Спаси його. Спаси її. Може, знаєте, в когось син якийсь такий, забіяка, хуліган. І ми молимося і просимо за нього, щоб Боже, спаси його, дай йому покаяння, а він в тюрму попав. І вже наша молитва зміняється. Боже, визволи з кайданів. Можемо брати гроші, йти, нести, там, просити якийсь, аби його тільки визволити. І вже трошки молитва змінюється. Але Бог, треба нам пам'ятати, Він рятує з трудних обставин. Тих, кому тяжко, таким потрібен Спаситель. І буває, це Божа відповідь, чи навіть розвод, чи навіть хвороба, чи тюрма. Це Божа відповідь на ваше прохання. Це початок Божого спасіння, який Бог може почати в сім'ї, в житті цієї людини, за кого ви молитеся.
Нехай наша молитва далі буде: Боже, спасай його в таких обставинах. Спасай. І часто Бог міняє і обставини на краще, що навіть не знаєш як, але з того тупіка Ісус відкриває двері. Він робить вихід. І Він, буває, і зціляє з хвороб потім. Спочатку душу спасає, а потім і зціляє. Сім'ї рятує. З в'язниці люди виходять, вже новими людьми, потім вже назад туди не вертаються. До того старого життя не вертаються. Хай нас Бог благословить, щоб ми це знали і розуміли. І Божий метод, яким Він спасає, це любов. Він спасає любов. Я прочитаю книгу Осії, прочитаю з 11 розділу 3 і 4 віршик. Осії, 11 розділ і 3, і 4 віршик. «Я ж Єфрема ходити навчав, я їх брав на рамена свої. Та не знали вони, що я їх лікував. Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють шнурками любові. Я був для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї. Я їх годував». Це Божий метод, яким Він рятує. Він рятує любов. В нього є ті такі шнурки любові, якими Він тягне. Я думаю, що і наші рідні, і близькі, за кого ми вже, може, роками молимось, вони знають про Божу любов. Вони кажуть, да, Бог любить, Бог милує. І вони відчувають, як це робиться. Вони вже були тягнуті тими шнурками. Бог, Він рятує довготерпінням. Він не так, як ми люди. Ми можемо трошки потерпіти. А в Бога таке велике довготерпіння. Він роками чекає. Він роками чекає, коли людина відкликнеться на його поклик. Слава Богу за це. Він справді дуже добрий. Бог, Він ще нікого не заставляє. Він рятує лише з доброї волі. Пам'ятаєте, як прийшов Спаситель на землю, ангели з'явилися пастухам. І що вони возглашали? Прочитаю Луки, 2 розділ і 13-14 вірш. Луки, 2 розділ, 13-14 вірш. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля». В людях добра воля. Коли Христос рятує, Він нікого не заставляє.
Чуєте? Він нікого не заставляє. Людина сама має відкликнутися. Може, і ти сидиш сьогодні на цьому місці, то такого, що от Бог хоче, то хай мене спасе. Якщо ти цього не захочеш, якщо ти не скажеш, Боже, я хочу спасіння Твого, нічого не вийде. Так і є, знаєте, захрещення Духом Святим. Ну, якщо Бог хоче, то Він мене хрестить. Ні, якщо ти не захочеш, то Він тебе не хрестить. Людина має цього захотіти. Він на те, хто жаждуще, Він вилиє ту воду. На тих, хто справді цього прагнуть, Він таким подасть. Так само і служіння. В Бога служителя – це раби любові, яких Бог полонив любов'ю. Мене ніхто не заставляв. Я думаю, братів теж. І вас ніхто нічого не заставляє. Але Бог настільки явив свою любов, настільки я її бачу, що я не можу її іншим не являти. Бог, Він дає добру волю нам. І коли я сказав, Боже, я хочу, то Бог мене благословив. І покаянням, і Духом Святим, і служінням. І до цього місця допоміг мені Бог. Алілуя. Слава Богові. Бог, Він хоче, щоб ми добровільно йому віддались. Хай Бог благословить нас. Хочеться сказати ще, чому люди не отримують спасіння. Щоб ми просто трохи зрозуміли тих людей, за яких ми молимось. Може, тут є на цьому місці, які ще ніколи не каялись, які не пізнали Бога як Спасителя, які не мають вічного життя. То, може, ви і себе знайдете тут. Перш за все, люди не отримують спасіння, бо їм і так добре. Ну, що їм бракує? Є такі люди, які думають, ну, я не вкрав, не вбив, ну що мені ще треба? Ну, їм добре, і живеться і нормально, і виходить все. Ну, людям добре, їм Спаситель не треба. Це те, про що я говорив спочатку. Але ми ж розуміємо, правда, що тим людям без Бога ніяк. То нам, як я казав, треба нашу молитву не зупиняти при будь-яких обставинах, які в житті людини будуть приходити. Є люди, які отримали щось від Бога, але з Богом не залишились. Пам'ятаєте, як Ісус зустрів на дорозі 10 прокажених?
Всі зцілились чи ні від прокази? Всі зцілились. Але одному тільки Бог сказав: віра твоя спасла тебе, тому, який вернувся. Є люди, які отримали від Бога милість і зцілення, звільнення від демонічної залежності, але назад до нього не вернулися, з ним не були. І спасіння вони не отримали. Є люди, які просто не вірять, що Ісус їм може допомогти. Знаєте, то люди, які, ну, скажімо так, в обмані від диявола. Це стосується часто людей-відступників, які кажуть: я вже стільки розкаявся, мені стільки Бог зробив, а я відійшов. Хіба мені Бог може знов простити, помилувати? Не вірять, бо дьявол їм такий сумнів посіяв, то щоб ви знали, що Бог, Він готовий прийняти тих, хто кається. Він любить кожного людину. Якщо Він вас омив кров'ю Христа, якщо Він вас очистив, якщо Він за вас вмирав, то хіба, якщо дьявол вас вкрав, Він вас назад не хоче вернути? Не слухайте Його. А верніться на шлях спасіння, верніться до Ісуса, до того, який кличе, прийди. А Він рани поврачує і зцілить, і допоможе тобі йти дорогою правди. Вернись до Христа. І наша молитва за відступників теж має така бути, щоб вони вернулися. Бо Бог їм явив одного разу милість, вони знають, який благ Господь. То хай Бог ще той, який багатий на милосердя, який багатий на милість, яка вище суда, вище справедливості, вище покарань. Хай Він її явить ще до тих, хто відступили, щоб вони вернулися, як той самарянин, якого ісцілив був Господь. Є люди, які шукають вихід де-інде. Ще до Христа вони не приходили. Люди шукають вихід в своїх проблемах в лікарів, в знайомих, в адвокатів, дехто йде далі до ворожок, гадалок. Самі стараються справитись з знайомим, а до Бога не йдуть. Це є такі причини, чому люди не спасаються. А що ж робити нам, щоб спасались люди? Ми ж, звичайно, не спасаємо, правда, спасає Бог, спасає Ісус Христос. Але в людини є теж участь, яку ми можемо примінити для того, щоб Ісус спас. І перш за все, розкажи, що з тобою зробив Бог. Яку Він милість до тебе явив своїм свідченням. Пам'ятаєте, як Ісус сказав гадаринському біснуватому, з якого Він вигнав легіон демонів? Він каже, іди, розкажи, що тобі зробив Бог. То нехай і ми не будемо скупими на те, щоб Боже ім'я прославити. Розказати про велику милість, яку Бог зробив нам. Я думаю, що в кожного є що сказати. Хто пережив Божу благодать, то в кожного є що сказати. Ще одне, що ми можемо зробити, це нести людей до Ісуса. На руках молитви. Це як ті четверо, які несли розслабленого, які кришу розбирали, які лізли на ту кришу, які опускали. Вони стільки зусиль доставили. То нехай і наші теж зусилля, вони не будуть витрачені, аж поки ті люди, за кого ми молимося, не спасуться. Щоб наші руки були міцні, коліна не були тими дрожащими, але щоб віра наша теж не хиталася, щоб Бог сильний спасати. Щоб ми несли тих людей на руках молитви. Не одні, а буває сім'єю, може ще друзів, знайомих про це заявляти, щоб були ті четверо, які несуть. Розслаблено, який вже сам іти до Ісуса не може. В нього руки, ноги не працюють, його треба нести. Хай Бог нас благословить, щоб ми говорили Христу про тих, кому потрібне спасіння, вели їх в свій дім. Пам'ятаєте і сотника, який мав слугу, який був хворий. Він ішов, кликав його Ісуса, щоб він прийшов в його дім і його оздоровив. Бо він знав, що він його сильний його оздоровити. Так само і Ісус, як був в домі Петра, він його тещу оздоровив. То я вам скажу, що добре вести Христа додому, там, де є неспасені люди. Я знаю такі випадки, коли, ну, а як його, ну, просто практично скажу, як це зробити. Там, знаєте, написано, що там, де двоє і троє зберуться во ім'я моє, там я посеред них, правда? Там Ісус, там Спаситель посеред них. І добре в таких домах збиратися, ну, двоє, троє, більше не треба, толпу вести не треба. Бо там, де є невіруючі люди, там вони і того і не приймуть. Але де, от я знаю випадок, де був один чоловік, він, ну, був залежний від алкоголю, він пив, І не міг нічого з тим зробити. Він, бувало, лежав просто на дивані. А до нього приходила сестричка ще з братами. Двоє-троє прийшли, просто поспівали, помолилися. Тому, може, йому було не до тих співів, не до молитви, але там був Ісус. І він побачив ту людину. І не може не в той вечір, але через деякий час він спас ту людину. Я знаю, в лікарні, от свіжий приклад, ну як він, пам'ятаєте, у нас в церкві хоронили, такий був Микола, що в лікарні помер. Він перед смертю покаявся. Бо Коля Ковба, він його на годування запрошував, він піклувався про нього. І він постійно кликав, ідемо до нього в лікарню, ідемо помолимося. Я з Миколою ходив разом, ми з Миколою, з Вадимом ми ходили до нього. Просто йому помолитися за нього. І в кінці, я не знаю як, але Бог йому дав таке якесь просвітлення в розум. Він до того взагалі ніколи не хотів, ні молитися. Ну там, да, він такого, знаєте, схиляв голову, та, треба слухати, або йому допомогли. Але в кінці, от перед смертю, от він десь, по-моєму, чи зранку помер, але от ввечері ми ще в нього були, то він реально так тверезо кликав до Бога. Ми його повели в молитві, він покаявся. І ми просто побачили, як в нього лице посвітліло. Ну, вже перед смертю. Бо Бог, він теж спасає по-різному, в різні періоди життя. Когось спасає зранку, скажімо так, на початку життя, когось вдень, всередині життя, а когось і ввечері, вже коли сонечко заходить, вже перед самою смертю, вже на смертельному одрі. І зато слава Богу. Слава Богу. Але я скажу, що дуже добре, коли спасіння Боже приходить зранку. Бо це життя, воно тоді наповнене смислом, воно наповнене радістю, воно наповнене миром, воно наповнене хорошими емоціями. Да, буває трудно, але з Богом навіть і в трудностях відкриваються джерела благословіння. Хай нас Бог благословить наші сім'ї, наші родини, наші молитви і утвердить нашу віру. І нас утвердить в Божому спасінні. І свою проповідь я закінчу місцем із першого послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ і 12 вірш. Тому-то, хто думає, що стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Хай Бог нас усіх береже. Амінь.